И снова здравствуйте. Так, я приїхала ще на наступний новий об'єкт. А, Вам вже про нього розповідала. Це двокімнатна квартира Олексіївка, Ж К Перемоги два. А, Чекаю покупця, не перемикайтеся. Так, це наш житловий комплекс. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що новобудови в Харкові зараз не будують, а то, що є, розкуповують. Тому, тому дефіцит зараз квартири в новобудові. Так, ось такий у нас дитячий майданчик. А я сюди приїхала на п'ятдесят восьмому маршруті, так, але від метро тут е, можна проїхатися на будь-якому громадському транспорті. Друзі, зараз вам швиденько все покажу і біжу далі. Так, це у нас санвузол, це двохкімнатна квартира, шістдесят вісім метрів, Ж К Перемоги два. Ванна, так, кухня. Так. Ось чудовий вид з вікна. Бачите, який красивий ліс. Так. Ходімо далі. І дві кімнати. Це у нас кімната номер один. Та кімната номер два. У нас тут два вікна. Ну, ось така квартира. Ціна тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Перевірила двері. А люди кажуть таке. А, квартира а, сподобалася. А, також приходила сімейна пара. Мені сьогодні на сімейні пари везет. Так, сімейна пара приходила, квартира їм сподобалася. Вони шукають в новобудовах. Ну, теж казали, що пішли думати, спитали за торг. Вот, ну, так що ось так от. А я їду далі, не перемикайтеся.